Привіт всім, дорогі раки! Ви на каналі Чародійка, мене звати Вікторія. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам дуже вдячна, дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Дуже класно з вами спілкуватися в коментарях. А для особистої консультації пишіть мені в Дірект Інстаграму, він буде вказаний під цим, під цим відео. А це ваш таро-прогноз на червень місяць дві тисячі двадцять третього року. Дорогі раки, вже починається літо. Бажаю вам почати його на релаксі, бажаю вам відпочити цього літа, наповнитися енергією, так, і вже готуватися, можливо, у вас трошки буде мало енергії, тому що ви вже останній такий місяць перед днем народження, і е, ви максимально зараз маєте релаксувати. Ну що ж, давайте дивитися. У нас п'ять таро і один оракул. Дорогі раки, яким буде червень для раків дві тисячі двадцять третього. О, карта двійка жезлів. Будете ви щось змінювати, будете приймати рішення. Вже вам мало того, що у вас є. Хочеться вам чогось більшого. Е, ну що ж, можете переїхати по цій карті. Так? Це у нас карта, коли ми змінюємо, так, ми змінюємо одне прожиття, місце прожиття на інше, або ви захочете змінити роботу. Але тут ви поки що, ну, роботу або якийсь, не знаю, бізнес, щось змінити, щось ви захочете. Це карта у нас більше, знаєте, розширення, тому що у нас вже є щось, що нам вже недостатньо, нам треба щось більшого. Ми вже дивимося кудись туди, за горизонт, я вже знаю, що я хочу, я би вже там щось робив. Ну, тут головне вам зробити правильний вибір, чітко зрозуміти, розпланувати по двійці жезлів, так, і, е, ну, і прийняти рішення, і діяти вже далі по ходу дійствій. Давайте дивитися рак, червень дві тисячі двадцять третього. О, карта сила випадає, старший аркан, карта сила. Вам все під силу, все у вас вийде, але потрібно діяти дуже хитро і включати свою, можливо, знаєте, включати свою харизму, включати, можливо, якщо ви жінка, таку свою жіночність. Карта сила дає нам перемогу у всіх наших початках, але перемога має бути достигнута не агресивними методами. Ви маєте все ж таки тримати свою корону на голові, так, і діяти дуже ну, як дуже правильно і дуже ніжно, потрошки, не спішіть. Але ви тут зможете, ви, якщо ви з кимось воюєте, вам, ви будете змінювати роботу, то у вас тут робота взагалі прекрасно піде. Якщо ви з кимось воюєте, у вас є якісь недруги, то ви по карті сила ви зможете нарешті заткнути їм рота, допустим. Да? Або карта сила у нас говориться, якщо у вас якісь є хвороби, сила дає нам виздоровлення. Сила дуже крутий аркан, який взагалі допомагає досягати своїх цілей. Так, так, рак, червень двадцять третій. М-м. Карта закохані. Ви будете, можливо, підписувати тут якісь контракти все-таки. Дивіться, у нас тут є дві сторони, і тут у нас є дві сторони. Закохані – це старший аркан. У вас вже два старших аркани, у вас це тільки початок. Ем, закохані дають нам, звичайно, зустріч. Можливо, ви, якщо ви вільні, ви зустрінете свою кохану людину, ви зустрінете людину, з якою вам добре, або якщо у вас є вже відносини, вони можуть вийти на якийсь новий рівень, вам проясниться все, це заключення ем, договорів, заключення ем, весілля можете робити, але робіть все до двадцятого числа. двадцятого числа у нас Венера, це планета кохання, планета контрактів, планета, от, коли ми об'єднуємося, вона у нас зупиняється і починає вже розвертатися, і потім вона у нас в наступному місяці йде в ретроградний, в ретроградний рух до четвертого вересня. Тому в цей період краще не, коли Венера ретроградна, краще не заключати браки, не е, е, підписувати контракти, е, нічого такого серйозного, якихось договореностей не робити. Але, ну, це в основному це дуже крута карта. У вас, у вас, у вас, можливо, з'явиться у вас якась третя людина, так? Можливо, вам потрібно звернутися, у вас є дві сторони, і вам потрібно звернутися кудись до якоїсь третьої людини. Або якщо ви вибираєте роботу, по цих картах, ото ідеальна робота десь, можливо, ріелтором якимось, продавцем, де ви будете третьою людиною, де ви берете десь в одному місці, ви щось берете, через себе його проносите, пропонуєте комусь там іще третьому. Так? Ви не, ніби, ви виконуєте роль саме такого, знаєте, перекладача, можливо, або переносчика якогось. От саме така середня третя персона, без якої не обійтися. Ви тут дуже добре можете в цьому, е, в цьому е, преуспеть. Е, давайте далі.
Вже у вас такий сильний досить місяць, так? Якщо вам потрібно десь заключати якісь договори, то, чого ви, можливо, вже давно чекали, так, можливо, ви все-таки тут уже вийдете на цей новий рівень, ну, сила у вас тут буде. Раки, червень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта Трійка Пентаклів. Трійка Пентаклів – це у нас може бути заключення договору, або ви будете викликати якогось майстра, якому будете оплачувати такі, ну, невеликі суми, так? Це може бути, там, може бути три, три тисячі, триста, щось пов'язане з трійкою. Це також може, може, можете отримати по цій карті якісь печаті. По цій карті в мене часто проходили документи, так, які ми підписуємо, які ми завіряємо. Так, це якщо робота, ви щось змінюєте, або ви щось продасте, можливо, ви продасте якийсь дім, і ви будете саме ставити тут печатки на документах. Або якщо це вам мають прийти гроші, то гроші тут, це невеликі гроші, це щось якийсь такий, знаєте, початковий, початковий рівень. Так? Якщо ви тут починаєте якісь, якусь справу, якусь роботу, то ви відносно ще невеликі гроші будете за це заробляти. Але це вже хороший початок. Ви вже, це така, це у нас карта майстра, але майстра-початківця. Тож, якщо ви почали, то, в принципі, на початок це дуже навіть непогано. І потім ви можете робити все для того, щоб воно росло. Далі. Раки, червень, двадцять третій. М-м. Імператор випадає. І знову старший аркан. Імператор – це чоловік, який, він може працювати на держструктурах. Дивіться, на дні колоди маємо знов ті самі закохані. Інколи на дні, на дно колоди також потрібно дивитися. А, значить, повертаємося до імператора. Імператор – це у нас мужчина, який він вам може тут щось пропонувати, це імператор. Але а, імператори, вони дуже такі своєобразні, їм тяжко щось доказати, вони стоять на своєму, в них дуже такий може бути тяжкий характер, або це може бути чоловік, якому подобається домінувати, якому подобається, коли його восхваляють, коли його слухаються, коли йому не перечать. Це може бути ваш начальник, можливо, тут ваш начальник буде вам щось предлагати, він буде вас повишати, або це буде якийсь чоловік, який буде готовий вкладуватися у вас, так? Він буде робити вам пропозиції якісь. Ну, тут можна би було і подумати, можливо, це будуть дуже такі навіть хороші пропозиції. І також це все, що зв'язане у нас з поліцією, з держструктурами. Це у нас все, що належить до держави, отут у вас можуть програтися такі справи.
Можливо, ви будете завіряти саме, ви будете тут завіряти у якісь, якісь документи, що держава у вас їх просить. Так, раки, червень місяць, двадцять третій. М-м. Карта Королева мечей. Королева мечей – це може бути жінка-адвокат, яка вирішує питання з документами. Жінка дуже холодна, вона може проявитися у вас навіть. Ну, це на вас точно не похоже, це повна ваша противоположність. Королева мечей – це дуже е, жін, це жінка-близнюки або е, водолії, або е, терези. Дуже холодна, яка керується своєю логікою в основному, так, вона розбирається в документах, вона вміє стримувати свої емоції, може у вас програтися така тут жінка, так, якщо ви, якщо ви тут, якщо ви чоловік, то ви будете цій жінці щось нести, якісь, доносити якісь бумаги, вам потрібно щось для, для свого бізнесу, або якоїсь своєї справи, або якихось, не знаю, квартири, ще чогось, вам потрібно буде тут до жінки приходити і їй щось давати, або у вас з'явиться така жінка у вашому житті, яка буде вам контролювати. Це також може бути лікар, так? Це може бути воєнна жінка. І, можливо, якщо ви тут чоловік, о, це імператор, це також у нас, це також у нас воєнний. Можливо, у вас тут будуть якісь справи, якісь медичні, ем, якісь, ви будете проходити медкомісії, і вам буде проводити жінка, і або у вас чоловік якийсь, якщо ви воєнний, то вас направлять, так, до лікаря. І у вас така от жіночка от може тут програтися. Так, і далі. Так, раки, червень місяць, двадцять третій рік. М-м. Карта відлюдника випадає, це старший аркан. І ще один старший аркан. Е, карта відлюдника говорить нам про те, що ви будете від чогось відмовлятися. Ну, саме в цій даній колоді вона нам більше, відлюдник — це може бути також якась ізоляція, ви, вам захочеться побути наодинці, ви захочете трошки відсторонитися від усього, але в цій колоді, бачите, нам тут щось дуже пропонують, таке щось ілюзорне, щось дуже хороше, а ми від цього відмовляємось, тому що ми хочемо залишитися, ви, можливо, захочете залишитися саме при якихось своїх цінностях або вирости душевно саме, працювати над своїм внутрішнім станом, можуть проявитися, висвітлитися якісь деталі, так? Можливо, ви пройдете цю якусь медкомісію або ще щось у вас там є, і у вас проявляться, по відлюднику він проявляє якісь деталі, про які ми не знали. Так? Він, це більше так до дєви відноситься, такий більш скрупульозний, він у нас всі по, по моментам взагалі вам буде показувати, і у вас тут може саме щось таке проявитися. Або проявиться якась людина розумна. Якщо вона буде давати вам пораду, то ви прислухайтеся до цієї поради.
Далі, раки, червень місяць двадцять третій. Це у нас пажик, пажик жезлів. Угу. Пажик жезлів – це у нас може програтися дитина ваша, так, це все те, всі, всі ті підлітки, за якими треба дивитися. Тоді тут ваша дитина може зайнятися якимось спортом, жезли – це у нас все-таки це рух, це вогонь, або ви тут будете отримувати якісь подарунки. Ви можете, можете отримати якісь новини, так? Дивіться, можливо, тоді вам тут вам щось пропонують і знову вам пропонують. Може, вам не треба від цього відмовлятися, може, вам треба подумати і прийняти хоч якийсь маленький подаруночок. А, раки, у вас, ні, у вас в наступному місяці у вас буде день народження. Можливо, у вас уже зараз будуть якісь бенефіти, може, якісь перед днем народження вас будуть питатися, як би ви хотіли, як би ви хотіли його відсвяткувати, або ще щось, і ви будете казати, ні, мені нічого не треба. Треба, треба, просіть, просіть подарки, будете їх мати, хоч, хоч, хоча б щось, але якісь маленькі подаруночки тут можна просити. І, значить, далі ще. Пажик у нас е, жезлів – це нова справа. Ви можете тут зайнятися от саме чимось новим, те, що я вам говорила, отут у нас. Так, у нас тут був уже вибір якийсь, от ми тут жезл цей тримаємо, і ми вже, бачите, скоріш за все, ви її почнете, оцю нову справу, ви почнете нею займатися. Так, раки, червень двадцять третього. Так, знову трійка пентаклів, дивіться, це знову це нова справа, так, ми, ми починаємо займатися тим, що нам дійсно подобається, ми починаємо в це вкладатися, так, можливо, ви будете спочатку, це буде тяжко, потрібно буде ще довчатися, потрібно буде більше працювати над собою, вкладуватися в себе, але потім ви з цього отримаєте дуже-дуже шикарний результат. Робіть роботу на, на результат, саме на якість. І тоді ви будете отримувати дуже класні бенефіти. Бачите? Знову у нас троєчка пентаклів, вона повторилася, коли карта повторяється, вона звертає на себе увагу. І тут ви будете, або ви будете тут звертатися саме до якогось майстра, який вам буде щось тут чинити. Це потрібно, потрібно зробити. Окей, далі. Раки, червень місяць дві тисячі двадцять третього. У, карта Верховний суд. Це старший аркан, це дуже серйозна кармічна карта вам випадає. Щось зміниться, або зміниться в вашому житті, ваш, вашому, саме ваш внутрішній стан може дуже сильно змінитися. Це можуть бути якісь шокуючі новини до вас прийти, так, те, чого ви не очікували.
І тут уже, ну, тут треба дивитися, як уже кому як реагувати. Це, це може бути дійсно суд, якийсь, якась судова справа може початися або завершитися. Це, ну, взагалі, карта Верховний суд, вона нам дає завершення якогось етапу. Коли ми, це прям така, це дуже кардинальна зміна, і це, ну, це наша карма, коли вона до нас прилітає, так? Тут будьте тоді обережні з тим, що ви робите, що ви говорите. Раки, ви інколи любите дуже сказати, не подумавши. От тут будьте обережні, але якщо ви все робили правильно, то вам тут прийдуть дуже хороші бенефіти. Давайте подивимося, до чого це прив'язана ця карта. Раки, червень двадцять третього. Ого, ви получите подарки? Дивіться, десятка кубків нам випадає. Десятка кубків нам говорить про, ну, про повну чашу. Ви можете об'єднатися тут з вашою родиною. Ви можете зробити, вас можуть покликати на якусь оце, знаєте, нежданно, негадано вам прийде новина, що вам потрібно йти до когось на весілля. Або на день народження до когось потрібно йти. Або, е, не знаю, тут навіть може бути просто якесь святкування. Але ця карта дуже позитивна. Це коли ми повні енергії. І от якщо у вас тут якісь такі енергії є, то ви ними користуйтеся, не відмовляйтеся від них ні в якому випадку. І ще одна карта, раки, червень двадцять третій. Король мечей. Була в нас королева мечей, а зараз король мечей. Це мужчина також е, е, воздушних стихій, це у нас близнюки, е, водолії чи терези. І е, цей мужчина, він може також тут займатися якимось документами, або це може знову ж таки бути мужчина воєнний, або вам потрібно буде, може ви тут, знаєте, може вам, якщо ви воєнний, вам може прийти звістка, що ви можете з'їздити додому, і ви будете дуже-дуже раді. І ви, але потім вам потрібно буде знову повернутися до своєї роботи, взяти рушницю в руки, так, зброю і йти знову працювати. Або це може бути хірург, це може бути мужчина, в якого ніж в руках, який може різати. І тоді, ну, десятка кубків нам все одно дає дуже прекрасний, хороший результат, так, але це може бути неочікувано по е, Верховному суду. І тут цей король, він у вас може проявитися. І також по поводу документів, по поводу всього, все, все, що передається через воздух, через слова, тут у вас мужчина може проявитися.
Концерти тут почались. Не знаю, чи вам чути. Так. Раки. Червень місяць дві тисячі двадцять третього року. Імператор. Знову у нас імператор проявляється. Він у нас уже був. Ось він тут, бачите? Знову ця карта. У нас, у вас, значить, у вас іде акцент на трійку пентаклів. Це якась нова справа, вкладення, якісь маленькі фінанси, щось потрібно буде оплачувати, ремонтувати, можливо, щось, якісь документи заключати. І імператор. Імператор – це у нас, знову ж таки, це мужчина, який контролює, який веде за собою. Це може бути ваш чоловік, наприклад, так, тоді він захоче тут бути, знаєте, так трошки покомандувати, дайте йому покомандувати. Якщо ви чоловік, от ви ракам це може бути не свойственно, але вам тут потрібно брати все в свої руки і гордо сидіти на троні і розказувати всім, кому що як робити, тому що ви, ви на троні, ви зато й на троні, що ви знаєте, що, як, де і роб... як, як воно робиться. І ви можете собі дозволити не прив'язуватися до емоцій, а думати, от імператори, вони їм все одно на емоції, вони діють чітко по плану. Є план – дійте. Бо це також так всі питання у нас зв'язані з е, державами. Це у нас карта Марса, карта енергії, чоловіча карта. Це Овен, знак зодіаку. Да? От ми бачимо, він тут сидить на Марсі, от у нас тут Овен, у нього тут карта коро, е, шахи тут, так? Це у нас тут король, якщо я не це нам мізбаю. Е, і він тут, дивіться, в якій він позі сидить. От вам тут потрібно, вам тут потрібно це нести, або у вас такий чоловік з'явиться, так, і тут уже з ним оцю силу свою включайте, харизму. Окей, далі. Раки. Червень двадцять третього року. Ух ти! Карта диявола. Ну, дивіться, разом це точно у нас щось тут пов'язане з держструктурами. Диявол у нас це також це налогова може бути, може вас будуть перевіряти тут. Це, це поліція, це всі ті, хто, так скажімо, правять цим світом, у кого є більше якихось можливостей, які можуть вам більше чого пропонувати. І дивіться, диявол вам тут щось пропонує. Вас хтось закликає, може ви не зможете втриматися тут, і вас, вас кудись понесе, це може бути якась пристрасть також, диявол і карта сили. Дуже багато у вас старших арканів, серйозний місяць у вас.
І диявол у вас тут може, знаєте, він вас закликає, і може ви от тут не стримаєте, у вас може бути якийсь навіть такий страсний секс по цих картах, або, е, не знаю, якийсь, якимось, може ви якимось спортом е, таким займетеся, якимось серйозним, ви прям туди з головою прям будете переборщувати. І диявол – це також наші страхи. Тут вам от не потрібно боятися, треба з ними боротися. От в мінусі диявол – це страхи, це е, всі наші прив'язаності, всі наші зав'язки. От тут тоді будьте обережні. Якщо це імператор, це чоловік, не потрібно дуже сильно прив'язуватися і прогибатися по нього, тому що ви, раки, ви такі дуже душевні, ви собі вже казочки там понапридумовували, в ітогі все вийде не так. Отут з цим дияволом, якщо ви, якщо це людина і ви з ним граєте, то грайте за його правилами, але розумійте, так, як правильно це все зробити. От. Може, у вас будуть якісь пропозиції поступати, якісь е, щось, де вам потрібно буде вибирати. І вони будуть не дуже, от якісь пропозиції можуть бути не дуже чисті із цим. Може бути якийсь обход фінансів якийсь, е, так, може хтось предложить, або якусь взятку скажуть вам, піди, дай. Отут краще дотримуватися правил. Так, і остання карта Таро для рака на червень двадцять третього. Карта повішений. Якась ситуація буде затягуватися у вас. Вам, можливо, потрібно буде поглинути у щось, так? Можливо, тут у нас ще руни намальовані, може вам потрібно з допомогою рун щось в своєму житті змінити. Якщо ви думали десь іти там вчитися на руни або е, спробувати працювати з ними, то це добре. Але взагалі нам повішений він дає таку трошки зупинку, коли у нас щось затягується. Бажано цей момент використати для того, щоб поглинути щось. Можливо, ви будете тут поглинати саме в якесь навчання. Або ви тут можете зайнятися гімнастикою. Подивіться на цю дівчину, вона тут у нас, бачите, може ви підете в спортзал і там у вас там вчитель буде такий дуже-дуже сексуальний, який запросить вас поринути. Або якщо от, оце найголовніше, якщо це оцей чоловік, і він вас закликає в якісь такі відносини, вони затягнуться надовго, ці відносини. Ви не зможете потім, ця прив'язаність, ви не зможете вийти з неї. Тому що диявол нас, так знаєте, обволакує, він нам дає все найкраще, він нам замилює очі. І тут будьте дуже-дуже обережні, майте голову на плечах. Так, і карта порада для раків на червень двадцять третього року.
Так, це у нас натхнення і сміливість. Хм, знову ж таки, ваша сила тут включається, так? Натхнення і сміливість говорить про те, що, по-перше, надихайтеся із, із усього. Беріть енергію з, з усього світу, з всіх подій, вірте в себе. От вам потрібно, вам потрібно вірити в те, що ви досягнете своєї цілі. І сміливість. Тут дуже важливо бути сміливим і йти от в цей. Так, у вас тут, можливо, можливо, цей диявол, можливо, вам і потрібен. Може, ви його боїтеся, ви боїтеся туди зайти, і тоді вам потрібно тут набратися сміливості і поринути в це, так? Якщо це якісь такі страсні відносини, так, можливо, вони будуть там не, не дуже перспективні, не то, що ви хотіли, но з якоїсь сторони вам все-таки підходить, тоді вам, можливо, треба, знаєте, віддатися оцих, оцим відчуттям. І ще одна карта. Рака на червень двадцять третього року. Ого! Карта просвітлення і достаток. Угу. Все-таки у вас тут буде, буде якісь, якісь результати у вас будуть, буде у вас е, гроші, так, до вас прийдуть, або вам потрібно тут, знаєте, кайфувати від того, що ви вже маєте, і дякуючи цьому, ви будете отримувати іще більше. Так, ну і останню карту хочу вам взяти оцю. Дуже вона мені подобається. Запала мені так в очку. Вона тут із картою Сила дуже сильно пересікається, і з картою Диявола. Ця карта називається «Віддайся пристрасті». Можливо, вам потрібно от віддатися цій мелодії, так, там, не знаю, почати танцювати або почати там, співати, займатися чимось таким, що вас просто понесе, де ви отримаєте енергію. От вступайте, вступайте в це, йдіть в те місце, віддавайтеся там, де ви отримаєте енергію. Або от віддавайте енергію, вона зробить іншим прекрасно, і ви від цього будете кайфувати. Такий у вас був прекрасний, прекрасний, такий дуже сильний, я би сказала, таро-розклад на червень місяць дві тисячі двадцять третього року, дорогі раки. Е, нагадую вам, щоб ви підписалися, поставили мені лайк, буду дуже вдячна за мою роботу, пишіть коментарі, це дуже-дуже важливо.
І підписуйтеся також на мій інстаграм, за особистою консультацією також в інстаграм прошу вас. І е, хорошого, хорошого вам такого дуже пристрасного, серйозного початку вашого літа. А, і ще одне. Дивіться ваші таро-прогнози на ваш знак сонячний, на ваш знак місячний і де у вас знаходиться асцендент. Так, у вас буде більше, е, більш краще поняття, який на вас чекає місяць. Все. Всього вам хорошого. Побачимося в наступних відео. Па-па!